На Ютубі ви вже, певно, бачили багато оглядів на Сяохоншу, а якщо казати точніше, на арт-туторіали Сяохоншу. Якщо хтось забув чи не знав, то Сяохоншу – це китайська соціальна мережа, про котру глобально у світі ми дізналися, коли на один день в Америці банили TikTok. З того моменту TikTok вже розбанили, але художники, що знайшли в Сяохоншу неймовірно прекрасні арт-туторіали, глобально там залишилися і накліпали багато відосів. Але ці відео по Сяохоншу – це більше огляд на декілька конкретних туторіалів. Але сьогодні не буде огляд на картинки. Сьогодні я вам, мої слов'янські друзі, запихаю в голову саме спосіб, котрий ви вже зможете відтворювати на дуже-дуже багато різних позах, на багато різних освітлень і багато різних вообще всього. Сьогодні ми будемо вчитись малювати шкіру по-азіатськи. Для початку нам треба взяти щось, на чому є людська шкіра, але що просто малювати. Ні, ви подумали не про це, ми в першу чергу намалюємо ногу. Як приклад, я знайшла цю пікчу, тут більше показується, як малювати саме колінку, але коліно – це частина ноги, і типу тут є шкіра, тому чому б ні. Я крапаннями стилістики першу справу я очевидно роблю line, але якщо я розумний, замість того, щоб спочатку малювати скетч, а потім лайнити, я вже намалюю просто нормальний гарний скетч. Потім починається пофарбування, і ми спочатку обираємо нормальний колір шкіри і його впіндюхаємо. Це буде наша відправна точка. Далі другий колір, котрий ми вже зафарбовуємо нашу кінцівку, це колір, котрий не насиченіше нашого попереднього кольору, ну на відсотків так 50. І ще я трошки здвигаю повзуночок на кольоровому колі до сторони жовтого. Цей труп нам треба воскресити, тому ми беремо наш якраз таки колір, котрий був перший, створюємо новий шар і кладемо на нього ефект мультиплея чи помноження. І вже малюємо нормальну колінку. В самому туторіалі ви можете побачити, що це почервоніння в нас йде на самій колінці, але за лініями, котрі, у нас в аніме стилістиці показують, що це колінка, вже цієї рум'яшки немає. Саме тому на спідпенті я просто стираю це почервоніння по сторонам. Далі я беру блакитний колір і роблю новий шар, котрий вже ставлю в ефект Color чи колір, як могли зрозуміти. І аерографом на низькій непрозорості я вожу по колінці всюди, де не є наша румяшка. Це одночасно робить нам ефект фарфоровості та ефект сюрреалізму. Тож, чим більше ви хочете фарфоровості чи сюрреалізму, то тим більше бахайте того блакитного. Останнє, що ми робимо, це додаємо світло і блік. Як ви могли зрозуміти, і те, і те у нас холодне. Блік на самій колінці, світло зверху над колінкою і по цій от ляшечки, та збоку там, де стерта почервоніння. Ви також могли помітити, що в нас з'явився фіолетовий колір, їм можна теж дещо зробити. Робимо ще один шар, теж ставимо в ефект Color чи колір і вводимо так само аерографом, але вже по самій колінці, тобто там, де є червоніння. Останній крок не є обов'язковим. Якщо вам подобається великий контраст між теплою самою колінкою, почервонінням та холодною ногою, то не робіть його. А якщо хочете все звести до більш холодних відтінків, То зробіть. І вітаю, вітаю, ваша неймовірна нога за 5 хвилин готова. Але ніби треба пересуватися до чогось поскладніше і до складнішої, до різноманітнішої інформації. Саме тому зараз ми з вами намалюємо оце. На зачіску не звертайте увагу, це, блін, туторіал по шкірі, а не по волосю. Дана поетапочка буде конкретно поетапочкою, тому що speedpaint я записати забула, але і фіг з ним, тому що так просто скрінами-картинками буде набагато легше. Перед початком малювання нам, очевидно, потрібен чи скетч, чи line. З цим я вам допомагати не буду, розбирайтеся самі. Але насправді, якщо ви покращите ваш рендер, але ваша там анатомія і все це, ну, воно ще не настільки круте, це вже буде дуже видно, це вже дуже сильно покращить ваші арти, тому не соромтесь. На другому кроці ми просто робимо з неї алкашку. Так, слухайте, я тут вам проводжу туторіал, просто повірте, просто так замалюйте їй обличчя блакитним, чи таким блакитним, котрий трошечки бірюзовий. Тепер створюємо новий шар з ефектом Color і беремо наш прекрасний аерограф, і беремо вже нормальний адекватний колір шкіри. І на маленькій непрозорості ми тикаємо її просто посеред обличчя цим <laughs> аерографом трошки. Далі ми остаточно виводимо її з сіньки тим, що беремо вже той самий можна трошечки червоніший колір і робимо новий шар в ефекті Multiply чи помноження і тикаємо як під очима, там де рум'янець, на вуха, на носа і на губи. Тепер цю живу нарешті істоту можна нафарбувати, тому ми робимо ще один шар в ефекті Multiply і тикаємо так само під очі, на носа і на губи, можна ще трохи на вуха. Далі нічого абсолютно важливого, просто в неї з'явилися очі. Нарешті переходимо до тіней. Ми беремо знову наш прекрасний неймовірний ефект накладання Multiply, так робимо новий шар, його робимо, ну, десь на 50 чи 40% непрозорим. І беремо персиковий колір. Він повинен бути більше трошки в червону все ж таки сторону, і він не повинен бути занадто насиченим чи занадто темним. Саме цим кольором ми робимо перші тіні. Якщо ви не впевнені, як на вашій поверхні, як на обличчі вашого персонажа, при якому ракурсі, як, коротше, вибудовувати світло, то чи знаходьте референси фотографії, чи шукайте онлайн 3D-модельки людей. Тому що просто словами вам пояснити, як працюють площини, я тупо не зможу, і насправді ніхто інший теж не зможе. Або це буде дуже-дуже довго і нудно. Хоба! Вроді що-то змінилось. Так, я зробила шар ще один з мультиплеєм, взяла аерограф і поводила по тим площинам, там, де тіні треба підкреслити. В більшості це робиться по просто краю обличчя чи там, де тінь дуже велика. Тут нас конкретно більше це видно з лівої сторони. Тепер же починається китайська магія. Ми беремо ненасичений блакитний колір, робимо новий шар і ставимо його на доволі таки маленьку прозорість до 20%. І цим блакитним кольором ми вазюкаємо по тим штукам, по тим площинам, там, де, ми вважаємо, в нас найтемніша тінь. Ще можна тикати просто, де воно прикольно виглядає, але це дивіться, ви можете провідчувати цей момент, можете ні, тому просто тикаємо в найтемніші тіні. Це мені чого-то просто стало мало цього ненасиченого блакитного, я бахнула ще. Тут в нас замість сонця з'являється лампочка, тому що освітлення в нас холодне. Його можна малювати на різних ефектах накладання, я особисто малювала на оверлеї. Де конкретно треба прокладати світло, окрім, очевидно, де воно повинно бути фізично. І це у нас два моменти. Перший ось тут під носом, другий там, де різко починається тінь. Тепер на тих же самих різких тінях ми можемо ще більше їх підкреслити ось такими лініями. Як ми це робимо? Просто ще один шар мультиплаї, беремо піпеточкою колір шкіри, якраз таки там, де ми будемо малювати цю лінію, щоб підкреслити різкість тіні, і проводимо. А також важливо зазначити, що непрозорість шара повинна бути теж невеликою. Тут вже дивіться під ваш конкретний варіант. Можна додати бліків, якщо вам подобається більш сяюча шкіра. Якщо вам подобається максимально матова, то цей етап ми просто пропускаємо. Бліки я робила в ефекті Add, пишеться ADD. Також, якщо малюєте в SAI, то ефект цей називається Shine and Shade. Знову новий шар, ефект Overlay. Беремо знову наш прекрасний аерограф і їм мазюкаємо на низькій прозорості чи по блікам, котрі вже зробили, чи можна підкреслити очі, якісь світлі участки. Ви могли чого-то не зрозуміти, з якого фіга у нас тут блічки, вони типу доволі такі теплі, вони навіть помаранчеві, а коли освітлення холодне. <laughs> Так, фізика в цьому плані доволі таки часто просто перестає працювати в азіатському стилі. Я не знаю чому, <laughs> і просто ось так от виглядає прикольно, тому я з цим змирилася. Останній етап: ми беремо, робимо такий самий шар теж в оверлеї, беремо той самий аерограф, беремо також знову помаранчевий, котрий трошечки більше до червоного, і проводимо знову по нашим різким тіням. Це підшкіряне освітлення, і воно може бути дуже контрастним, якщо у вас дуже контрастна картинка, але тут в нас все таки максимально ніжне пастельне, тому в нас теж це підшкірне освітлення дуже-дуже м'яке. Вау, неймовірно, але давайте тепер розберемо повне тіло. Тут найпомітніший рум'янець в нас буде, очевидно, на кінцях пальців та на кісточках ноги. І хоч одну ми вже малювали, рум'янець у нас також знаходиться на п'яточці і на кінцях пальців ноги. Не сильно насичений все одно теж рум'янець в нас буде на отих от кісточках. На всьому іншому тілі почервоніння у вигляді рум'янців у нас також будуть на ліктях, на плечах. Можна також додати на грудні м'язи і стегна. Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли цей спосіб, тому що я розжовувала його як могла. Купляйте в мене комішки, замовляйте адоптів, а це була Міра. Пока-пока!